Знаходимося в аеропорту міста Берлін. А для чого? Для того, щоб передати клієнту ось цей автомобіль BMW X3 30e, бензин гібрид 2021 року з пробігом 35 тисяч кілометрів. Допомогли зробити номера транзитні. Автомобіль відправляється у нас в Польщу. Вартість такого автомобіля по ціні брутто 38 тисяч 500 євро. Вона в нас безаварійна, в ідеальному стані. В принципі, тільки такі автомобілі ми можемо рекомендувати нашим клієнтам. У нас безключовий доступ, а також мертві зони. Ось так виглядає салон, 35 тисяч кілометрів пробігу у автомобіля. Apple CarPlay, звісно. Помилився, 37 тисяч кілометрів, вибачте. От автомобіль від офіційного дилера. На нього ще 2 роки діє гарантія по програмі Premium Selection, тому клієнт взагалі без жодних проблем ще 2 роки буде експлуатувати цей автомобіль і не переживати за його сервіс чи якісь нюанси. Це в нас гібридна версія, ви бачите лючок. Запас ходу, чесно кажучи, якщо на гібриді по трасі їхати, то десь за 100 кілометрів гібрид закінчується. Коли гібридна батарея повна, то показує десь на 50 кілометрів може просто їхати на електротязі. Але це дуже добре, що у нас гібрид, тому що якщо в місті експлуатувати, середній розхід цього автомобіля за 37 тисяч кілометрів всього 3,8 літри. 3,8. Їде цей автомобіль, ну я вам не можу передати. Я б ніколи не сказав, що тут двохлітровий двигун. І що саме цікаве, коли висаджується батарея, у вас потужність не пропадає. Тобто все окей, він просто їде на бензиновому двигуні. Чисто на бензині в нього розхід по трасі 130-140, якщо їхати, десь в районі 7,5-8 літрів. Ось такий BMW X3, версія 30e від офіційного дилера на гарантії відправляється в Польщу.